Вітаю всіх, хто дивиться цей ролик, це звернення, в першу чергу заучів, директорів шкіл, а також хочу привітати вчителів математики. Вчителі математики мене знають. Мене звуть Oleksandr Ister, я вчитель математики і автор підручника. Але сьогодні моє звернення буде в основному до директорів шкіл, до адміністраторів, до всіх тих, від кого залежить те, скільки годин на різні предмети буде відведено, зокрема у 7 класі нової української школи, до якої ми всі прямуємо 1 вересня 2024 року. Всі заучі, всі директори, всі вчителі знають, що у стандарті і в типових освітніх програмах є такі пропозиції. Рекомендують нам на математику виділяти 5 годин на тиждень, мінімальне в 7 класі, мінімальне це 4 години, максимальне це 6 годин у 7 класі. Тому я хочу звернутися з проханням до всіх заучів, до всіх директорів, до всіх адміністраторів, методистів, всіх тих, від кого залежить ця кількість годин, надати вчителям математики на вивчення алгебри і геометрії або математики, незалежно від того, обрали ви окреме вивчення предметів або ви обрали інтегрований курс, незалежно від того, яких авторів підручників ви обрали, хочу вас попросити при найменшій можливості надавати вчителям математики хоча б 5 годин на вивчення нашого предмету. Якщо є можливість, то надавати 6. Я хочу це певним чином аргументувати, бо зараз скаже, та кожний вчитель-предметник зараз буде виступати і казати, так давайте нам теж максимум і біологам, і історикам, і нашим мовникам, і зарубіжним, тобто іноземна мова, всім, всім, всім. Тому я хочу аргументувати саме своє прохання. Ну, по-перше, хочу зауважити, що цілком можливо мій цей ролик будуть дивитися молоді, ну, відносно молоді заучі директори, які, можливо, не знають про те, що колись були часи, коли я починав працювати в школі вже як вчитель у 92-му році, це другий рік нашої незалежності, в школах було 6 годин математики, потім стало 5, потім стало 4, тобто під проблемою Під маркою гуманізації, гуманітаризації, не знаю. Тобто ті люди, які в цьому винні, не будемо їх обговорювати, не будемо називати їхнє прізвище, деяких вже нема на цьому світі, а деяких нема в нашій країні. Я думаю, вони себе чудовенько почувають у країні-агресорці, вбивши шкільну, ну, намагаючись вбити шкільну математику. Тому були часи, коли було 6 годин. Ось починаючи з якогось, ну, мабуть, вже років 12, можливо, навіть більше. Як я кажу, у старій українській школі, тобто ті школи, які зараз вчаться за програмою 17-го року, 7 клас, 8 клас, 9 клас, там кількість годин на математику 4 години. І я завжди знав, що це, ну, не є добре, скажімо так, прямо. Але в цьому році я маю власний негативний досвід фактично вперше. Тобто так сталося, що школа, в якій я працюю, наша коліжанка там, ну, скажімо так, з нового року календарного звільнилася, перейшла на інше місце роботи, і мене моя директриса, яку я дуже поважаю, попросила взяти в тому числі і 7 клас, як я кажу, старої української школи. А там нема ніякої можливості дати п'яту годину, тобто вони навчаються 4 години, 2 алгебри, 2 геометрії. Шановні колеги, шановні заучі, шановні директори, методисти, я мав, не дивлячись на, ну, скажімо так, на певний досвід, я мав такий негативний досвід вперше. 2 години алгебри в 7 класі в мене ніколи не було. І в 8 не було, і в 9. Тобто просто я працював або з 8 по 11, скажімо, профільний клас, тобто не було такого досвіду. Тому 2 години це жахливо, якщо чесно. 2 години алгебри в 7 класі – це жахливо, абсолютно жахливо. Тому дуже бажано мати 3 години. Чому нам потрібна математика? Я думаю, всі теж чудово розуміють. Найближчі 10 років, 50 років, 100 років, 200 років нам треба будуть хороші інженери для того, щоб захищатися від агресивного сусіда. Це я підбираю такі дипломатичні слова. Нам треба будуть хороші айтішники, щоб захищати нашу країну в цій галузі. Нам треба будуть хороші економісти, які будуть розвивати економіку. Все це неможливо без знань математики, без дуже хороших знань математики і ще деяких інших предметів, безумовно. Нам треба буде хороша медицина. А медицина – це хімія, біологія, фізика. Все це ґрунтується на математиці. Тому я вас на закінчення свого коротенького виступу, шановні директори шкіл, методисти, заучу, хочу ще раз попросити. Я записую цей ролик, зараз я подивлюся, сьогодні у нас 20 березня, 20 березня 2024 року.
Ще недалеко не всі школи вирішили навчальні плани, не всі школи, я думаю, що тільки починають верстатися навчальні плани 7 клас НУШ. Тому я прошу вас, незалежно від того, як ви обрали вивчення математики окремо чи інтегрований курс, незалежно від того, яких авторів ви обрали, при найпершій можливості дати вчителям математики на вивчення нашого предмету 5 годин. Якщо буде змога, дайте, будь ласка, 6, ми вам всі будемо вдячні. Дякую, що дослухали до кінця. Будемо сподіватися, що Збройні Сили України нам і надалі дадуть змогу працювати. Дякую, до побачення.